Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні на огляді моя улюблена марка. Я сам їжджу на Audi, полюбляю Audi. Я не знаю жодної людини, яка сказала щось погане про Audi. До вашої уваги 2007 рік, 11 місяць, 2.0 MPI, не плутати з TFSI, простий атмосферний двигун, на який легко ставиться газ. А4, 226 тисяч повністю підтвердженого пробігу від першого єдиного власника прибула до нас з Нідерландів. Особливість даного автомобіля — юбілейна комплектація, називається Advanced Edition. Стан автомобіля наближений максимально до нового, мінімальніші сліди експлуатації, по кузову зауважень корозії немає. На 18 легкосплавних дисках всесезонній гумі. Показую загальний стан автомобіля і пройдемося з вами толщинометром. А саме головне буде далі. Не переключайтесь, ви зрозумієте особливість, ексклюзивність даного автомобіля. Зйомний фаркопчик має, парктроніки, все скло рідне. Зовнішній вигляд автомобіля вражаючий. Такі автомобілі коштують дорого в Європі і в Україні через свій технічний візуальний стан та свою комплектацію. Я думаю, це авто купить перший той, хто приїде його оглядати. Слідів пошкоджень, якихось царапин, м'ятин я не знайшов на автомобілі. Лобове скло рідне, оригінальне, 7-го року випуска. Це останні роки випуска даного автомобіля. Зауважень по кузову немає ніяких. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає вражаючий колір, шкіряний салон, повний електропакет, карти як нові, мультикермо, шкіряне кермо, кермо не перешите, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Подивіться на цей колір. Просто колір багатства. Мені дуже подобається. Вже рестайлінгова магнітола з навігацією, двозонний клімат-контроль. Подивіться на перемикання передач, на ручник, датчик світла, датчик дощу. В автомобілі дуже приємний запах. Залишилось запах ще європейця духів. Видно, що людина любила авто. Прям дуже видно, що за ним доглядали. Людина їздила зі смаком на даному автомобілю. Мінімальна потертость є, але ми її ще не полірували. Автомобіль тільки заїхав до нас. Хто за нами слідкує, то пам'ятає. Повноцінна запаска, домкрат, все присутнє, номера попереднього власника, наклеєчка з VIN-кодом. Я люблю машини з Нідерландів, недоглянуті дуже. Країна з ідеальними дорогами, маленька країна. Я провів там багато часу. Дивіться, уявіть, що ви за кермом такого от приємного автомобіля.
Я особисто під враженням. Автомобіль дуже достойний і таку комплектацію з таким салоном я зустрів за свою історію вперше. І так, 2007 рік, кінець листопада місяця, сервісна книга. Останній запис у нас 197 тисяч в 2022 році. В 2020 було 181 тисяча. По пробігу тут зауважень ніяких немає. По стану автомобіля взагалі, дивіться, вражаючий стан, пошкоджень нічого немає ніякого. Дуже достойний варіант, рекомендую до огляду. Розглянемо стан роботи двигуна. Стану роботи двигуна. Заводиться з півтику, не димить, не троїть, 227 тисяч пробігу. Радіо працює, клімат справний. Все дує, мультикермо. Хороше авто видно здалека. Повний електропакет. Нічого не крутилось, не знімалось. Аналогові у продажі станом на сьогодні немає. Нагадаю, всім, хто далекий технічно, це 2.0 простий атмосферний двигун, не TFSI, ставиться газ. Класний, я мав такий самий на автоматі, на Audi A4 своїй домашній. Від'їздив на ній тисяч 40 взагалі без проблем. Оптика вся рідна, підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Всі ущільнювачі на місці, клімат справний, компресор включається. Він-код відкритий. Мотор сухенький, чистенький. Взагалі без зауважень. Працює тихо, рівно. Дуже приємне авто. Перевірка стану лакофарбового покриття. Audi A4. Audi крепко покрашені. Проблем не мають з корозією. Зразу, якщо задасть хтось мені питання по показникам, провіряється все по пройомам порівняння. Заводська наклейка, з другої сторони так же само. Нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль в оригінальному заводському окрасі. 160, 170, 180 мікрон. Тому що це Audi. Це не корейці, які по 70 мікрон б'ються. Достойніший стан автомобіля. Я під враженням. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто, на мою думку, ексклюзивний варіант. Пояснив в даному відео, чому полягає слово ексклюзивність, його комплектації і, як мінімум, його стану. Я дуже люблю знаходити такі автомобілі, вони дуже легко, впевнено продаються. Audi не має проблем з корозією. І вони дуже класно тримають дорогу, дуже надійні автомобілі, тому я особисто для свого користування домашнього обрав цю марку. Так само маю Audi, маю різних поколінь декілька років, тому дуже рекомендую звернути увагу. Дивіться на дуже цей гарний колір.
Сумніваюся, що я знайду такий автомобіль вдруге. Особисто за свої кошти це топовий варіант, сьомий рік. Я би катався, дуже класна машина, прям дуже, мене вражає. Достойніший варіант, рекомендую до покупки. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Ми працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Маємо гарний вибір даних автомобілів, так як стараємося постійно їх знаходити. Но такий стан – це ексклюзив. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні, другим за всю історію існування даного автомобіля. Всім миру і гарних автомобілів. Працюємо на репутації. До нових зустрічей.